Що случилось?
Здравствуйте, Радіо Свобода, преса.
Да.
Що, що відбулося сьогодні тут?
Невідомі люди в масках заблокували всі підходи і виходи партійних офісів «Батьківщина». Щось забрали, тому що переплигнули через паркан, що забрали, не знаємо. Тримали облогу десь годину, нікого не випускали. Ми викликали міліцію, міліція не приїхала. Приїхала замість багато каналів, на які ми зателефонували.
Поруйнованих приміщень.
Тобто ви вважаєте, що вони все-таки щось підкинули, а не щось винесли?
Я не виключаю, що вони щось його вивезли і, можливо, щось підкинули. Зараз будемо спільно з міліцією встановлювати ці всі факти.
Ну, а от якщо вивезли, то що вони могли от саме вивезти? Що цікаво?
Що завгодно, що завгодно. Тому що туди заїхало два, авто- два великих автобуса, тому давайте дочекаємося міліції і подивимося все ж таки, що ж там було зроблено з боку цих невідомих осіб.
Як міліція коментує?
Міліція не їде сюди вже півтори години, незважаючи на виклики народних депутатів. Тому ми дуже чекаємо цю міліцію, щоб для того, для того, щоб задати їм питання просто, чому в цен- центр міста не приїжджає оперативна слідча група при виклику і повідомлення про розбій озброєними людьми.
Привіт, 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 привіт.
Значить, народний депутат Петренко. Я, я викликав.
Кадрой, кадрой.
Не було тут патруля, патруля з самого початку.
Да, ми вас викликали.
Тут через паркан вони перелізли, обрізавши загорожу.
Скільки приблизно їх було чоловік?
А вони, скажіть, застрибували через верх чи як? Чи
Вони застри... Вон... Вони, вони перерізали цей парканчик зверху, який знаходиться на мурі, і через цей паркан, через драбину вони перестрибнули сюди. Тобто вони не проходили, як повинні би проходити нормальні люди, пред'явивши документи, які дають їм право проводити тут будь-які слідчі дії, вони просто увірвалися як бандити через паркан.
А як вони виглядали, скільки їх було?
Кількість я не можу сказати, бо я їх всіх не бачив, але я бачив, що тут на подвір'ї стояло близько десятка людей в той час, коли інші люди знаходилися всередині цього приміщення, власне, де знаходяться сервери і куди вони увірвалися. Коли тут було вхід оточений близько десятьма співробітниками міліції, я так допускаю, що там всередині теж було багато людей, тому що було чути, як кувалдами розбивають двері, і було чути, як б'ється скло. Ви зараз можете самі все побачити, що там у нас.
А, а що вони були вдягнені, з чим вони були?
Я перепрошую.
Вони були одягнені в чорній формі.
У нас зараз буде пряме включення за хвилину.
Милиция была написана на спине.
Телеканал сто дванадцять. Можна, щоб ми вас пересказали, що як би, в принципі, тут відбувалося?
Милиция. В черном бронежилетах были.
Це тридцять секунд забере вашого часу.
А на спине было написано «Милиция».
А, ну, подивіться, колеги тут чекають. І люди, давайте.
А зброю вони мали?
Я, я Сочка Олександр, я депутат шостого скликання, народний депутат Верховної Ради шостого скликання.
Мали зброю. Автомати і пістолети.
А зброю вони мали при собі, так?
Мали зброю.
Вони мали при собі зброю, і тут, до речі, на подвір'ї зараз знаходяться люди, які в той момент, коли відбувся штурм, вони перебували в цьому приміщенні, і за їхніми розповідями співробітники міліції частину людей поклали на підлогу, і в руках вони тримали пістолет, тобто люди знаходилися практично під, ну, вони знаходилися під дулом пістолета.
А с автоматом бегали по коридору.
З автоматами бігали по коридору, і водночас Ви- Виїзд з офісу, з території офісу був заблокований групою автоматників.
А мы, а мы лежали тут вдоль коридора. Один стоял, один стоял с пистолетом здесь и нас охранял тут.
Тут.
Что-то такое, инопланетяне какие-то прибыли сюда и начали.
Тобто вони були армовані, о.
Да, они в форме, в бронежилетах были одеты по полной программе. Милиция написано на груди.
На всіх етажах. Оце зараз в такому стані. Батьківщини, ви бачите ексклюзивні кадри, а тут комп'ютер лишили. Бачимо, виламані.
Будь ласка, нам що
Они жесткие диски забирали. То есть вы из, из, из
А це серверна, да?
Да, это сервер. Забирали, от ми бачимо.
компьютера.
Ви бачите ексклюзивні
Тобто вони просто забрали сервери і все, да?
Тач-панели, да. Все подряд. Били, крушили, ломали, блин. Людей напугали, люди тут чуть не это самое. Вот, видите, взломали, сейфы взламывали.
А, тобто навіть сейф зламали?
Да.